Доброго дня, мене звати Дмитро, я є керуючий ресторану «Утаті». Насправді все дуже просто, ми ходили по закладах, користувалися різними штуками. І насправді найзручніше було користуватися саме цим сервісом. Напевно, тому і обрали його. Все ж таки вважаю, що, напевно, одна з найбільших переваг – це є те, що ти отримуєш все в комплексі. Ну, тобто, в плані тому, що є якийсь, наприклад, там, от є сервіс «Вибір», назвемо це так, так? Ти можеш робити в ньому меню, але от не знаю, наскільки зручно ти можеш в ньому оплачувати. Потім ти підключаєш якийсь інший сервіс, через який ти залучаєш чайові. Потім ти підключаєш ще 10-й сервіс на те, щоб тобі був відгуки. Потім ти залучаєш ще якийсь сервіс на ті всі сервіси, щоб контролювати за тими сервісами. Відповідно, а тут ти, по суті, отримуєш один сервіс, і він вже все охоплює в плані меню, того, що ти робиш це за 5 годин до відкриття, ти можеш сісти, зробити меню. Тобі це не треба місяць, тобі не треба, не знаю, айтішників, команду. Ти сідаєш за 6 годин до відкриття закладу, ти робиш меню, воно починає працювати. Тобі потрібно, от, наприклад, у тебе там закінчилась якась позиція, і ти можеш просто взяти за 3 хвилинки плюс. Ти заходиш по мобільному номеру, і тобі присилається смс-ка. Ти не створюєш логіни, ти не створюєш паролі. Коротше, максимально все просто. Ти зайшов, ти зняв позицію, все, в тебе її нема в меню. Люди навіть не знали, що воно в тебе щось таке є, і ти його не продаєш, бо воно в тебе на стопі. Ну, воно нам зняло головний біль, кажу, на рахунок того, що не потрібно було розробляти якесь своє меню, свої сайти, тобто щось платити за якісь там оренду якогось там .com і так далі. От. Ти просто скинув фотки і якби там розібратися, мені здається, ну треба бути вже дуже тугому, щоб не можна було розібратися в тому, як редагувати меню і як його якби з ним працювати. Тому все через те, що було все швидко, просто. Я на це затратив, коли ми відкривалися, я на це, можливо, затратив буквально 3 години роботи. 4 на те, щоб підключити меню, підключити чайові, я просто скинув номер карточки, все замість мене зробили. От, далі підключити оплати, якби, от, тому так. Дивіться, офіціантам набагато це спрощує ситуацію, тому що насправді деколи ми і не виносимо рахунок, тому що ми людині пропонуємо платити. Якщо це карткою, ми перепитуємося, чи Якби QR-кодом можуть розрахуватися, і там в 85% так і відбувається. Ну, тобто оплата через shake to pay складає приблизно, я думаю, десь 80 реально відсотків, тому що в іншому, тобто наш термінал не працює. Він працює тільки, якщо хтось прийшов з карточкою і потрібно за ностальгією провести оце діло. Якби. От. Для відвідувачів, мені здається, що це також максимально зручно. От, багато хто дивується, якщо ще цього не бачив, тому що насправді воно вже багато де. От, тому от таке. Всім все нормально, все підходить, все добре. Ну так, деколи люди ще не підключили там Apple Pay чи Google Pay, ну але їх меншість. В чайові, що також, мені здається, набагато більше людей залишають чайові, тому що тобі одразу дається вибір, типу, от 5, 10, 15%, і це якось, мені здається, спрацьовує набагато краще, ніж там готівка і все решту. От. Відповідно, плюс відгук. По відгуках все супер, класно. Я знаю, як людям подобається чи не подобається бути в закладі. Тепер я не розумію, коли ти приходиш в заклад і, ну, по факту кожен із цих етапів — це є окремий сервіс. Ну, тобто, і вони, люди, відкривають новий заклад, і вони в новий заклад переходять ще з чотирма сервісами, із якими ти маєш окремо комунікувати, типу, і цей. Тому, якби, ну, не хочуть, не роблять нічого, ну, то їхні справи. Цей. Хай підключають, побачать, що стане їм трошки жити легше.